Королівський замок у Кракові, резиденція королів. Королівський замок. Ось трошки піднялася. І ось, як кажуть, теж своєрідна така оглядова платформа. Ось так покажу вам, звідки я піднялася. І, звичайно, кожен день тут дуже багато туристів. Адже це справді пам'ятка, яку не можна не відвідати, коли ти в Кракові.
Ile waży sam krążek? Ponad dziewięć i pół tony.
Слышал, да?
No.
девять тонн весит, блядь.
Całe waży z okuciami ponad dwie tony. Serce z pasem, czyli tutaj tym wszystkim, waży, tak jak mówiłem, trzysta sześćdziesiąt pięć.
Вид із башти Зігмунта. Ось такий оглядовий майданчик. Вид на Краків. Угу. Отам, да, ж там, а там ринкова площа стара.